І я хочу далі запросити до нас наступного нашого спікера, чарівного Березіна Олена, лікар-дерматовенеролог, головний тренер ALFA DEVELOPMENT, сертифікований тренер з лазерних методик Asclepion Laser Technologies. І тема її доповіді буде поєднання апаратних технологій та топічної терапії в веденні чутливої шкіри. Слухаємо вас уважно.
Всіх вітаю! У нас сьогодні така тема, мені здається, що вона дуже-дуже актуальна, тому що наші пацієнти стали дуже розумними, багато собі, скажімо, мають доступу до широкого загалу інформації, користуються великою кількістю процедур, топічних засобів для домашнього догляду. І, на жаль, це не завжди призводить до хорошого результату. А саме чому? Тому що є така ситуація складається, що велика кількість активів, на жаль, можуть бути причиною того, що ми можемо порушити наш бар'єрний захист. Тобто саме той саме основний момент, для чого взагалі в нас є саме така здорова, якісна шкіра, тобто захистити нас від негативного впливу навколишнього середовища. І тому що у нас велика кількість стресу, десь неправильне харчування, неправильний домашній догляд або взагалі його повна відсутність, ми можемо спостерігати у наших клієнтів, наших пацієнтів саме порушення такої основної функції, тобто захисної функції нашої шкіри. І це можемо виглядати в вигляді почервоніння, лущення, свербіжу, це така дуже реактивна шкіра, схильна до запальних елементів. І це все пов'язано з тим, що інколи це є внутрішні якісь чинники, які можуть призводити до порушення бар'єрного захисту, тобто це порушення водноліпідної мантії, це знищення або зниження якраз місцевого імунітету, це намагання якраз в жирної комбінованої шкіри досягнути такого, я би сказала, надмірного позбавлення жирного блиску і за рахунок агресивних компонентів. І, на жаль, інколи це самопризначення, самолікування призводить до того, що ми можемо з вами побачити якраз порушення шкірного бар'єру. Да? Тобто ми маємо донести до наших пацієнтів те, що шкіра – це найбільший орган, який виконує велику кількість функцій, і одна з них, сама головна, це захисна функція. Тобто це такий момент, коли ми щоденна, рутинна наша праця полягає в тому, щоб зберігати її здоров'я. Саме те, що в нас було, як би скажемо, від початку. Це те, що ми можемо з вами допомогти позбутися цих негативних таких моментів в плані нав'язаних, можливо, суспільством, особливо в постковідному варіанті, коли надмірна кількість антисептиків, надмірна кількість антибіотиків, гормональних засобів, які призначає пацієнт сам собі для досягнення, наприклад, якоїсь лікувальної дії. І я хотіла би зауважити, що якраз оце порушення шкірного бар'єру, те, що так от показано на схемі схематично, воно якраз проявляється в тому, що до нас звертаються якраз вже люди з тим, що вони мають реактивну, чутливу таку шкіру, мають якісь побічні ефекти на ній. І це, ну, зачасту якраз спричинено тим, що або наш пацієнт не виконує домашній догляд, або виконує його неналежним чином. І деякі спеціалісти, на жаль, ще призначають достатньо агресивні методики лікування саме в стадії, коли шкіра в нас запальна, коли вона в нас реактивна, коли вона суперчутлива. Достатньо такі методики, які, на жаль, ще більш погіршують негативний стан даного пацієнта. І для того, щоб якраз уникнути цих всіх негативних моментів, метою лікування є застосування як топічних засобів для, в першу чергу, домашнього догляду, тому що домашній догляд, з мого погляду, це є запорука успіху в досягненні якраз лікування, відновлення здоров'я шкірного покриву та застосування апаратних методик. Чому саме апаратних методик, таких, я би сказала, фізіологічних, фізіотерапевтичних, це такі як мікрострумова терапія, LED-терапія, оксимезотерапія і домашній догляд, тому що апаратні технології в своєму арсеналі я обираю, тому що це є доказова наукова база, це сучасний підхід, це безпека клієнта, це тоді, коли ми можемо спрогнозувати, який буде період реабілітації або виконати якусь маніпуляцію без жодного періоду, а з покращенням стану відразу на кушетці. Це швидкі, стійкі результати і надзвичайно мінімальні ризики ускладнень, якщо ми говоримо при застосуванні саме цих фізіологічних методів в лікуванні. І моя найулюбленіша одна з методик при застосуванні, наприклад, при ускладненні якихось станів шкіри, при набряках, при реактивності, при шкірі, коли вона має надмірну кількість телеангіектазії, це, звичайно, мікрострумова терапія, тому що це така процедура, яка має мінімальні протипоказання. Це процедура, яку ми можемо виконувати в будь-яку пору року. Це відразу миттєвий результат. Це процедура, яка працює взагалі на клітинному рівні. І я хочу зауважити, що ця процедура вже Перевірена часом, роками, і хотіла би вас надихнути, знову згадати про цю методику, тому що вона буде дуже класною як монопроцедура, так і хорошим доповненням до якихось агресивних методик або на застосування, наприклад, тих самих ретиноїдів, антибіотикової терапії. Це може бути таким корисним доповненням до ведення ваших пацієнтів. Плюс, звичайно, ця методика, вона є сертифікована, і хотіла би зауважити, що вона працює з повністю комплексом органів шкіри. Тобто ми діємо на всі шари шкіри, ми працюємо з придатками шкіри, ми працюємо з нервовим компонентом, судинним залозистим компонентом нашої шкіри. Тому це така фізіологічна оздоровча терапія, яка найактуальніша буде саме для чутливої куперозної шкіри. І хочу нагадати, що завдяки саме правильній мікрострумовій терапії, хочу зауважити, колеги, щоб ми не плутали з міостимуляцією, а саме мікрострумова терапія, коли ми використовуємо з вами якраз те фізіологічні параметри струму, взагалі вони йдуть в таких межах від 30 до 780 мікроампер, дають нам синтез АТФ, дають нам відновлення заряду клітинної мембрани і таким чином допомагають нашій клітині як одній такій цілій системі працювати правильно, працювати фізіологічно, допомагати їй у відновленні. І на клітинному рівні ми, звичайно, з вами і сприяємо стимуляції колагеноутворення. Ми працюємо з вами навіть опосередковано на меланоцити, на клітини Лангерганса, тобто на всі клітинні структури, які знаходяться на різних рівнях нашої шкіри. Тому це методика, яка дуже класно підкреслює, якраз підвищує місцевий імунітет, яка допомагає заспокоїти шкіру, максимально її зволожити. І якщо ми бачимо на клітинному, саме на клітинному рівні такі позитивні зміни, то на тканинному це покращення трофіки, мікроциркуляції шкіри, це зменшення набряклості, і все це покращує якраз якість та зовнішній вигляд шкіри нашого пацієнта. І ось такі якраз гістологічні дослідження, які показують, що при регулярному застосуванні мікрострумової терапії ми можемо досягнути з вами покращення якраз і синтезу колагену, і покращення мікроциркуляції, яке в свою чергу покращить загальний стан нашого пацієнта. І самі основні показання, які ми можемо з вами застосовувати як дерматологи, як дерматокосметологи, це, звичайно, ліфтинг, це лімфодренаж, це опосередковане лікування гіперпігментації. І, звичайно, одним із самих основних показників це буде застосування для чутливої куперозної шкіри, тому що саме ця методика вже роками доказала свою дієвість, таку свою ефективність, І хочу показати, наскільки гарно виглядає шкіра навіть після першого ж застосування. Тому, якщо у вас реактивна шкіра вашого пацієнта, якщо є пастозність, набряклість, коли є такий судинний компонент, тому ця методика буде одною з найтаких актуальніших в межах косметологічного кабінету. Звичайно, наступна методика, про яку просто не можна замовчати, це LED-терапія. Ця методика, мені здається, вона дещо інколи підзабута, але насправді дія саме широкополосного такого світла, низькочастотного, допомагає нам покращити взагалі цілий функціонал нашої шкіри на клітинному рівні. Тобто ми можемо з вами якраз працювати з усіма системами, тобто це і активізація стимуляція колагеноутворення, це покращення і судинного компоненту, це якраз підвищення місцевого імунітету. І все це ми можемо з вами якраз комбінувати з як топічними засобами, так і з апаратними технологіями. Тобто LED-терапія – це буде максимально така актуальна методика в поєднанні з іншими апаратними, ін'єкційними, топічними технологіями. І тому будь-який колір, він має свою довжину хвилі, має свою глибину поглинання шкірою і допомагає нам якраз покращити саме ті стани, на які ми хочемо з вами вплинути. Та? Тобто червоне світло, синій колір, вони всі мають свої спектри, свої показання для стимуляції, для зменшення запальних елементів. Тобто всі ці кольори допомагають нам якраз досягати такого максимально хорошого результату. Хочу зауважити, що ця методика, вона є безконтактною, тобто, як то кажуть, не гріє, не палає, нічого клієнт негативного не відчуває, але якраз в такому пришвидшенні одужання, покращенні стану шкіри відіграє дуже-дуже важливу роль. Оксимезотерапія – це знову ж таки такий, я би сказала, делікатна дія на чутливу шкіру, делікатна дія з метою зняти запалення, покращити загальний стан шкіри і плюс ввести потрібні вам активи. Знову ж таки, це момент, коли ви можете комбінувати всі ці топічні методики з метою покращити загальний, навіть я би сказала, стан організму, тому що оксимезотерапія – це методика, яка впливає не тільки на шкіру, а це методика, яка впливає взагалі на загальний стан нашого організму. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про оксимезотерапію, то дихання чистим киснем якраз і розслабляє і нервову систему, покращує якраз Організм в цілому. Тому якраз ці методики будуть найактуальніші, найделікатніші і ті, які можна між собою комбінувати саме при таких станах, як чутлива реактивна шкіра. І, звичайно, синергія, така, значить, комбінація топічних засобів з апаратними методиками. І в своїй практиці в мене вибір впав на якраз космецевтичні бренди Гідропептид, тому що це найсучасніші, найтакі ефективніші компоненти, які допомагають пропрацювати достатньо в глибоких шарах шкіри, вирішити велику низку питань стосовно покращення якості, вирішення якихось там недоліків на нашій шкірі. Тому якраз пептидні комплекси, да, як найменші молекули білку, допомагають нам у відновленні, в регенерації шкірного покриву. Тому якраз основні переваги цих пептидних комплексів – це, звичайно, розмір молекул, яка має таку велику перевагу, як природня біоміметичність, універсальність та синергія якраз з іншими активними компонентами. Це і фітоекстракти, і кислоти, і, звичайно, науковий підхід, тобто такий довготривалий тернистий шлях то розробки і доповнення цих активів між собою створили такий унікальний, я би сказала, таку перлину в космецевтичній галузі. Це якраз пептидні комплекси, які допомагають нам для щоденного догляду наших пацієнтів. І основні якраз активні інгредієнти, які знову ж таки застосовуються в цьому бренді, які допомагають нам підвищити місцевий імунітет, да, тобто це покращити якраз якість шкіри, там, це можливість зняти запалення, позбутися в пацієнта відчуття подразненості шкіри, відчуття свербіжу. Це всі ті активні інгредієнти, які ви можете якраз побачити в топічних засобах саме цього бренду. Ну і хотіла би наголосити, що пептидні комплекси, їх велике різноманіття на ринку, але саме ці пептиди, якими ми користуємося, які ми пропонуємо в застосуванні на щодень, вони мають сертифікацію, вони мають якраз таку науковий підхід, клінічні дослідження. І от, наприклад, на деяких я хотіла б зупинитись більш детально. Наприклад, пептидний комплекс Неутразен – це взагалі унікальний пептидний комплекс, який допомагає профілактувати передачу запалення від клітини до клітини. Це максимально такий я би сказала, науковий підхід, який допомагає знижити реактивність та передачу запалення на велику площу нашої шкіри. Тому якраз саме цей пептид допомагає нам зняти запалення, зняти гіперемію. І продукти, які також містять цей пептидний комплекс, ви можете призначити для домашнього догляду та або використовувати в професійній своїй діяльності. Дифупарін – це знову ж таки пептидний комплекс, який покращує саме циркуляцію міжклітинної рідини і знову ж таки працює з пастозністю, набряклістю. Це знову ж така симптоматика, яка характерна для чутливої куперозної шкіри. І пептидні комплекси, вони допомагають нам покращити якість, зняти негативні ці симптоми при щоденному застосуванні. Вони є фізіологічні, вони є безпечні, вони не викликають звикання, і тому ми можемо їх рекомендувати на постійній основі, да? Тобто для досягнення максимально хорошого результату. Наступний пептидний комплекс – це взагалі пептид, який був розроблений для компанії «Гідропептид». Це пептидний комплекс, який був врахований, створений з урахуванням циркадних ритмів. Це пептидний комплекс, який працює, коли ми з вами відпочиваємо. Тобто він є ще таким відновлюючим пептидним комплексом, який регулюється нашим гормональним фоном нашої шкіри. І тому він буде актуально якраз допомагати відновленню шкіри саме в нічний період часу. І продукти, які містять цей пептид, це можуть бути і відновлюючий пілінг, це може бути і маска для нічного відновлення шкіри. Тому вони дуже зручні, дуже приємні для пацієнтів, і вони залюбки з ним можуть користуватися. І я хотіла би вам просто показати якраз, що догляд за чутливою шкірою, він може бути ще не тільки таким, скажімо, лікувальним, а й дуже приємним, тому що якраз ці процедури, вони для клієнта є заспокійливими, вони є релаксуючими, вони є сприятливими для того, щоб покращити загальний стан його шкіри. І тому чутлива шкіра – це не є вирок. Саме головне, щоб ми правильно могли підібрати якраз лікування як в межах косметологічного кабінету, так і призначити правильні засоби по догляду в домашніх умовах.
Дякуємо, Олена Володимирівна. Дуже чудова доповідь, і нам всім одразу захотілося бути таким пацієнтом. Але для вас є декілька запитань. І скажіть, будь ласка, лікування пептидами є курсовою терапією? І чи не виникає звикання до такого лікування?
Ну, мені здається, що пептиди – це дуже класна така річ, яка не викликає якраз звикання. Вона є для нашої шкіри така фізіологічна, і тому ми можемо рекомендувати її використовувати як курсом, да, з метою, наприклад, покращення якості шкіри, або взагалі на постійній основі, тому що з віком, на жаль, ми втрачаємо пружність, ми втрачаємо зволоженість нашої шкіри, і тому ці активні інгредієнти допомагають нам профілактувати, я б сказала так, передчасне старіння, допомагають нам попрацювати з фотопошкодженням шкіри і є дуже гарним таким доповненням до інших методик для б'ютифікації, ін'єкційних, апаратних і так далі. Тобто можна постійно
Дякую.
А тут питання про апаратні методики.
користуватися.
До речі, прийшло від нашої слухачки, що спитає, чи потрібно використовувати креми, фотосенсибілізатори при LED-терапії?
Ні, не потрібно. Ми можемо використовувати LED-терапія, це терапія, яку ми можемо використовувати, тобто сама методика, щоб лікування світлом, да, і кожна довжина хвилі, кожний колір, він має свої якісь певні призначення, да, тобто заспокоїти шкіру, простимулювати, зняти запалення. І тому для LED-терапії нам достатньо просто чиста, попередньо підготовлена шкіра.
Дякую. Дякую вам за доповідь, а ми переходимо на паузу.
Все, дуже дякую.